Щиро вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Здається, що думки – це така сокровенна річ, що належить тільки мені, і кому яке діло до того, як я думаю. Звичайно, Бог наділив нас правом вибору і ніколи не посягає на нашу свободу. Але якщо наша свобода посягає на свободу іншої людини, це вже злочин, за який ми стаємо відповідальними і перед Богом, і перед законом. У зв'язку з цим Господь змушений застерігати нас від зловживання свободою. Через пророка Захарію він проголошує: «І не думайте зла в своїм серці один проти одного». Ми знаємо, що допотопний світ був знищений водою, але що привело їх до такого надзвичайного стану? Про це написано в Біблії у шостому розділі книги «Буття». «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно». Перші люди дозволили нечестивим думкам настільки оволодіти ними, що не залишалося іншого виходу, окрім їх знищення. Гріховні думки привели до розбещення і повної загибелі. Люцифер, котрий вчинив заколот серед ангелів на небі, нині зі своїми прибічниками продовжує цю сатанинську справу тут на землі. З того часу, відколи виникло зло, порушилася гармонія взаємовідносин між людьми. Це почало виявлятися у здійсненні насильства і не тільки фізичного, але також інтелектуального. Вся історія людства – боротьба за розум. Найзапекліша і рішучіша битва за всіх, що коли-небудь велися на землі – це битва за розум людини. Справедливість такого твердження можна прослідкувати у всі часи. Біблія свідчить, що у древньому Вавилоні цар Навуходоносор поставив величезного ідола і наказав вклонятися йому. Про це читаємо у книзі пророка Даниїла, третьому розділі. «А той, хто не впаде й не поклониться, буде вкинений до середини палаючої огненної печі», сказав Навуходоносор. Отже, виходить, що всі повинні мислити за вказівкою. А як по-іншому? Вогняну піч? На зміну Вавилонській імперії прийшла Медоперсія. І знову історія повторюється. Хто буде молитися протягом тридцяти днів не до царя, вкинути до левів на їжу. Читаємо у шостому розділі цієї ж книги. Греко-римська ідеологія повторює ті ж самі помилки. Хто не визнає імператора за Бога, тому смерть. Папська інквізиція перевершила усіх попередників. Не маєш права по-іншому думати, бо тебе можуть спалити. Здавалося, що часи середньовіччя давно минули. Однак виявилося, що й у двадцятому столітті не засвоїли уроків минулого. Комуністичний атеїзм жорстоко переслідував інакомислячих. Практикувалися суцільні доноси, а за політичний анекдот можна було отримати чималий термін ув'язнення.
Та історія знову повторюється. Сьогодні сатана діє вже більш витончено через сучасні засоби медіаіндустрії, такі, наприклад, як Голлівуд та подібні до нього, які в основному задовільняють зіпсовані смаки своїх поклонників, і цим самим пропагується низька мораль та спотворюються здорові стандарти. Боротьба за розум стає дедалі гострішою. Розумом вибирають, розумом люблять, поклоняються Богу, і саме розум піддається спокусам, бо він є фортеця душі. Творець надійно укріпив і забезпечив підступи до неї, але стражником він поставив вас. Отож, надійно захистіть фортецю вашого розуму. Ісус Христос сказав, істина зробить вас вільними. Давайте молитися про цю істину і про цю свободу. Наш дорогий Небесний Батько, знову сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо в молитві до Тебе. І сьогодні ми просимо Тебе, навчи нас бути вільними і належати тільки Тобі. Навчи нас, Господи, як звільнитися від усього того, що в цьому світі викликає рабство і залежність, бо ми хочемо бути залежними тільки від Тебе, від нашого Творця, який робить нас вільними. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, я, як і завжди, прощаюся з вами. Бажаю вам сьогодні хорошого дня і Божих благословень. Але разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ви також можете телефонувати нам за номерами гарячої лінії. До побачення.